Привіт! Це знову я. І ми робимо сьогодні мандариновий сік. Бачите, я вже трохи там зробила, але це дуже мало вийде, попереджаю. Якщо хочете робити. Треба десь 10 мандаринів. Ось чистимо, щоб вийшло багато соку, треба 10 мандаринів. Чистимо, потім на половинки і потім на четвертинки. Потім, і, до речі, не забудьте про цю палку, щоб його робити отак. І туди надягніть серветку. Ось так, як я роблю. Потім прижмякайте його цією, там, але на цій палці мають бути там дирочки. Але це не все, там треба ще купа. Але там треба теж ті шкірки потім діставати. Але в кінці я вам скажу, треба буде ще туди діставати звідти кісточки. Закидаємо тепер все. Потім треба прикрити отак цією серветкою, щоб не сварили. Потім жмякаємо. Жмякаємо, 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 жмякаємо. Ну, це трошки довго, якщо хочете, щоб було нормально, треба трохи довгенько це поробити. Так довго. Ну і далі там робимо, робимо, і ще робимо. Бачите, отепер готово. Тепер дістаємо ложкою, викидаємо в смітник. От тепер нема. А потім, на кінець, якщо ви хочете ще робити, з тої палки знімайте цю серветку, викидайте її, потім надягайте нову. Якщо хочете ще робити, я не буду. А потім нам треба дістати ті кісточки, бо будете з кісточками пити, дивіться, не забудьте. Дістаємо кісточки, кладемо їх кудись, і потім викидаємо їх. Ось, а тепер готово. Це, правда, дуже мало. Тепер, якщо хочете, якщо можна вам, додаєте туди трохи цукру, гарантую, так буде набагато смачніше. Ням. Можна отак дві маленькі оцих жменьки. Ну, якщо хочете, додавайте більше. Якщо ви робите самого більше соку, то і додавайте більше. От тепер готово. Мішаємо. Мішаємо, мішаємо, мішаємо. І готово. І на цьому наше відео закінчується. Па-па!